Правоохоронці викрили у Чернівцях масажний салон, в якому працівниці надавали сексуальні послуги. Релакс і не тільки. У цьому масажному салоні Чернівців за додаткову плату молоді дівчата надавали чоловікам сексуальні послуги. Правоохоронці слідчого управління за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели за місцем розташування салону санкціонований обшук. Під час обшуку вилучили мобільні телефони, гроші, чорнові записи, комп'ютерну техніку, банківські картки та інші речові докази злочинної діяльності.
Адміністратором даного закладу працювала 20-річна жителька Чернівців. Вона зустрічала клієнтів, розповідала про послуги, а також підшукувала дівчат, встановлювала правила поведінки, слідкувала за порядком та вела облік прибутку.
Вартість години такого масажу коштувала від 1200 до 20 тисяч гривень. У рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що 40-річний мешканець Дніпропетровської області на території Чернівців організував роботу місця розпусти, замаскованого під так званий масажний салон.
Співробітники слідчого управління ГУНП в Чернівецькій області проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Чернівецька обласна прокуратура.
Досудове розслідування триває. Правоохоронці працюють над тим, аби притягнути до відповідальності усіх учасників та організаторів. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал С4.